Увага!
Щоб дихали діти повітрям.
Можете не перебивати, будь ласка. Першим ви мені будете кричати ганьба.
Послухаємо голову екологічної комісії, будь ласка.
Першим ви мене вкинете в мусорник. Я хочу сказати два слова буквально. Добре? Тільки не перебивайте. Дивіться, там є в сьогоднішньому рішенні, там є два рішення міської ради. Це детальний план і було таке щодо визначення площі. В'ячеслав, да. Там написано, я за те рішення, можете, кажу, зразу побити, будучи в меншості міській раді, в екологічній комісії, ми билися, щоб хоча б так прийняти, для того, щоб лишити хоч щось у цій боярці. Дивіться, ну послухайте, послухайте, потім будете перебувати ваші запитання. Справа в тому, що як там було написано в цьому рішенні, орієнтовні межі парку. Правильно ви сказали? Парк тільки тоді, коли які землевпорядчі документи. Другим пунктом в тому рішенні написано, що провести інвентаризацію зелених насаджень, а це зробити паспорт. Я казав, давайте внесемо зміни, що без отого громадськості, замовлення того паспорту, де люди скажуть дійсно, що як воно є. Але відміняти для чого? Я не буду голосувати за відміну отого інвентаризації зелених насаджень. Я бився за 3 роки.
Межі парку.
Межі парку.
Межі парку там орієнтовні межі, ви самі ж кажете, ми встановлюємо їх тільки тоді, коли буде паспорт.
Межі парку в рішенні сказано. В рішенні зазначено межі парку. Не плутайте поняття.
За детальний план питань немає. Не подобається, знаєте, давайте будемо працювати відмінно.
Без вашого голосу не проживемо.
Но два в одному. Дякую.
Зараз по черзі. Бери.
Добавлю, дякую, що фахівець висловив свою думку. Знову ж таки, при відміні рішення щодо про затвердження території зелених насаджень, дана земельна ділянка стає автоматично земельною ділянкою земель запасу. 118 стаття Земельного кодексу України, що каже, вільні земельні ділянки мають право громадяни написати заяву, і рада не має права відмінити.
В судовому порядку можуть боротися.
Да. Ну, тільки в судовому. Тобто ж, якщо ми відмінимо це рішення, ми маємо право, кожен
Застроить парк.
Хто застроїть? Ви застроїте?
громадянин, кожен з вас має право забудувати.
Ви застроїте? Ви ж депутати. Ви ж рішення приймаєте.
Якщо ви приймете рішення, то забудують.
Це не буде землі зелених насаджень. Це перше. Друге. Шановному знову ж таки, який виступав тоді на зборах на тих, вам скажу, ви коли кажете громаді, що це парк, колега сказав, парк він буде тільки після того, коли землевпорядна документація буде затверджена. До цього моменту це не парк.
Та ми, будучи піонерами, садили цей парк.
Ви коли людям
І не дамо знищити його.
Це не я кажу, це вони кажуть.
Ні, ви коли були доповідачом, ви сказали, це парк.
Люди так вважають, що це парк.
Знову ж ви можете вважати, можете не вважати.
Не я.
Є закон. І люди мають знати, що це не парк.
Дякую. Депутат Сафонов.
І ви це кажете, що це не парк, бо немає жодних документів юридичних, які затверджують статус.
Так ми за це б'ємося, щоб зробити хоч щось.
Це робиться через містобудівну документацію.
Робіть так, як треба.
Ви ж відмінити хочете меж. Тоді з райдержадміністрації і вас спрашувати не будуть.
У нас вони і зараз вас не будуть спрашувати.
Депутат Сафонов.
Район забере ці
І зараз вас не будуть спрашувати.
Депутат Сафонов, увага, по черзі, по черзі, депутат Сафонов. Увага.
Я по поводу запропонованного решения, которое было, по поводу, вы говорите, опять вы понимаете, ребята, ну вот, говорите неправду. Ну, во-первых, 20 лет парком и межам парка никто не интересовался. Тут вдруг сразу будут
50. 50 років.
кто забудовывать. Кто будет забудовывать? Естественно, забудовник. Кто будет принимать решение? Естественно, депутаты Боярской міської ради. Это раз. Во-вторых, для чего отменяется это решение? Потому что этим решением было выведено 70 соток с парка.
Більше.
Не можна вирішити того, чого немає.
Выведено 70 соток с парка. Как вы не понимаете, были вот этим решением по поводу меж парка.
Визначення меж парку. Там межа проходить.
Было выведено 70 соток. Так для этого принимается это решение. Правильно сказал, что надо прийти на нулевую точку, и потом можно сразу же, вот этой сессии, сразу же принять, вместе принять проект решения, что отменить межи парка, если вы хотите, и сразу принять решение, и сразу принять межи парка, но уже с урахуванням, эти 70 соток, чтобы они тоже являлись межей парка. Сразу же можно в этот же день принять, а не говорить, что мы будем там застраивать или районная администрация.
Тобто ви говорите відмінити і надати два рішення.
Да.
Хто ще хоче сказати? Будь ласка.
Я дуже довго терпіла, мовчала, слухала.
Увага.
Я тут людина зовсім випадкова, я прийшла, ви знаєте, з якими цілями. Я вам хочу сказати слідуюче. Зараз всі, влада, президент, народні депутати говорять про що? Децентралізація. Це те, що на місцях громада буде вирішувати свої проблеми своєї землі. Я дуже вас прошу, ви, якщо не чуєте людей, я маю в виду наших депутатів і наше керівництво нашого міста. Я дуже люблю своє місто, тут живуть мої діти. І дасть Бог будуть жити мої внуки. Я хочу вам сказати, що ви прислухайтесь до людей. Я 3 місяці на Майдані працювала з правим сектором. І я підтримую реплікою вислів представника правого сектору. Ви не розумієте, який настрій людей у Боярці. Кинеш сірник, буде пожар. Люди, не повірте мені, люди парк не віддадуть.
Не віддамо.
Вони там ляжуть кістьми.
Ми ляжемо.
Не буде парк.
Ви зрозумієте, коли я спілкуюся з людьми, мені дуже часто люди задають одне питання: чи буде третій Майдан? Так от я вам хочу відповісти: третього Майдана і Боярського Майдана не буде. Це буде політичне і фізичне знищення тих, хто не захотів працювати для блага народу. Не можна так відноситися до людей. Я прошу, почуйте людей. Якщо люди не хочуть, вони не дадуть. Вони вам не дадуть. Ми зорганізувались на Майдані.
Вони не хочуть, зрозуміти.
Люди, ша, навчіться слухати одне одного. Ми зорганізувались біля моїх дітей, ми зорганізувались біля АТО, ми зорганізуємося, повірте мені, і біля нашого парку. Послухайте, прислухайтесь людей. Я підтримую вас, Тарас Григорович, що треба знаходити консенсус, треба говорити, треба обговорювати. Але, будь ласка, слухайте людей. Ви наші виборці, ви для народу, ви для людей. Впереді вибори. Прислухайтесь, будь ласка, до людей. Моя просьба особиста. Прислухайтесь.
Дякую вам. Хто ще хоче виступити? Будь ласка, Павлючко.
Шановні депутати, от ви зараз там слухаєте, там, хто посміхається, думає, ну тут побалакали, ми зараз проголосуємо, підемо. Шановні депутати, задумайтесь, те, що зараз є в нашій державі, це та ситуація, ці конфлікти, вони в більшості від чого? У нас в Україні, в нашому місті відбулися. Перше, це пофігізм, що мені нічого не цікаво, ну, нехай там займаються. І друге, що люди дуже кмітливі думають, та нащо, там трошки закон обійдемо, там, а нащо вам парк, нащо вам по Білогородській 144, як Нестеренко згадував, що нащо вам там дитячий майданчик, ми там теж будинок побудуємо.
Детская площадка.
Ви сьогодні продали, ви його не в оренду здали, ви по факту продали кусок території парка Шевченка. Я на 99%, 99 тисячних хочу сказати, трошечки власть поміняється, і ви завтра Путіну продасте і Боярку, і Україну.
Дякую. Хто ще хоче висловитися? Немає. Шановні депутати, будемо завершувати дане питання. Всі достатньо висловились, всі достатньо сказали. Всіх накипіло, треба вирішувати питання. Я розумію, що конфлікт інтересів він є. Він сьогодні не вирішиться. Його треба сідати в наступні дні, найближчий місяць, вирішувати і приймати відповідні рішення і ради, і громадськості, і інвестор повинен прислухатись до даної ситуації. Будь ласка.
Забудови не буде. Ми не
Увага, по черзі. Будемо завершувати.
Мы будем голосовать.
Нові цицерони, які тут виявляються від сесії до сесії, дійшли краю.
Їх два.
І язик відсохне Павлючику за твого Путіна. Попам'ятай це, а звинувачувати депутатів надуманими, навченими, вивченими фразами не треба.
Не судіть по собі.
А чого ж ви всі проголосували зразу?
Ви дитину свою не в Київ будете возити, а в нові забудови розважально-спортивного комплексу.
Почекай.
Так я зрозумів?
Там уже церква є, Прометей є. Де там буде дитина моя розважатися?
Я не... Ви з вашою дитиною, вам же нема чим дихати.
Воно все буде забудовано.
Боярка зелена, вам треба тільки в парку.
Так
Але чим більше ми будемо говорити парк, парк, він від цього не стане парком.
та ви вже його половину вирубали.
Він залишається смітником і територію, куди всі, кому не лінь, звозять, зносять, там збираються брутальні люди. Я виступаю на захист людей, з якими я працюю багато років. І дочекатися, щоб кухарка і матрос Железняк знову взялися за роботу, ми теж не дозволимо.
Так кто это мы? А кто это мы? Это же коммунистическая пропаганда.
Я не дозволю.
Вы в истории.
Прошу всіх до терпимості, поваги один одного. Не накручуйте ситуацію.
Кожного разу, кожного разу з'являються нові клікуші.
До поваги один до одного.
Ну, то вам честь і хвала, що ви таких вибрали минулого разу. Це треба було тільки дивитися, як ви дружно пішли за Януковича. Було це. І тепер мовчіть.
За Януковичем не ходили, це ви ходили за ним.
Тепер мовчіть, бо гидко, гидко слухати деякі виступи брехливі, неконструктивні. Вони, бачиш, не розуміють, що є бюджет міста, який повинен наповнюватись і для лікарень, і для шкіл.
Наповнили бюджет, да, що подарували 101А. Це ви наповнили бюджет? Альтернативу?
Бюджет наповнюється в зв'язку із тим, що з'явилися відчайдухи, які вирішили навернутися у цю боярку Будувати.
Прошу зупинитися всім і свою агресію показувати в іншому місці.
Ну ви ж представники. Бокс популі.
Майте благорозумність усі, заспокойтеся. Не ображайте один одного.
Ви свої переконання і симпатії давно виявили. Єдине, що ви не хочете, щоб із місцини, яка здавна була нетрями, яку прибирали діти від шприців, місцеві жителі нічого не робили. Але справа в тому, що ваші рішення вивільняють шлях для ваших однодумців. Добре, відштовхнете ви цю організацію відчайдух, яка взялася щось зробити. Що ж ви будете говорити далі? Що ви будете робити далі, коли прийде туди інші? Інші. А тепер починаєте погрожувати розправами. Для чого? Отямтесь, отямтесь, люди. А якби ви бачили, от як з цієї трибуни переконливо виглядає Павлючик.
Увага! Я бачу, іде неконтрольований процес. Якщо зараз так далі буде себе вести, я закрию сесію.
Я
Почекайте, будете шуміти, оскорбляти один одного, не поважати, я зараз закрию сесію. Благорозумтесь всі.
У кожного свої мізки, так? От ви своїми говорите, і у вас же такі лідери з'явилися, хай Господь Бог милує. Нічого, але закликати до розправи, закликати до вандалізму я від імені депутатського корпусу, яке 4 роки кладе своє життя без жодної копійки. А ви думаєте, що спілкування з вами це не наше життя? Ви думаєте, що це не рана? Ви думаєте, коли дивитесь куди?
Поважайте жінку, будь ласка.
Ні, не треба, Тарас Григорович. Я побачила ще одного краснобая. Клікушу.
Тарас Григорович, запитання мені.
Я завершую.
Я зараз закрию сесію, якщо ви будете викрикувати.
Я завершую у такому вигляді і в такому стані питання розглядати неможливо і рішення ухвалювати неможливо. Прошу розгляд цього питання, як уже зазвичай, зняти. І хай далі керують павлючики з малої літери.
Дякую.
Шановні депутати, боярчани, ми достатньо сказали один одному і з цього приводу. Не дам нікому слова більше. Нікому не дам слова. Плюралізм думок був надзвичайно широкий. Всі, хто все думав, все сказав. Значить, є конфлікт інтересів, є проблемне питання. Є два проекти рішення. От Сафонов запропонував, є Лях запропонував. Є одне голосувати, друге голосувати. Третє, зняти з розгляду була пропозиція Ніни Федосівни. Я все поставлю на голосування. Але щоб не загострювати ситуацію, необхідно визначитись депутатам, що ми далі робимо. Кожне поокремо голосуємо, поіменно. Як ми діємо?
Окремо поіменно.
Перший проект Сафонова і другий, вони переплітаються, але я навіть зараз сам прочитав, вони не можу навіть в такій ситуації депутатам на голос щось приймати. Тому прохання громадськості не тиснути на людей. Всі тут люди і мають здоровий глузд. І міський голова, і депутати. Зацікавлені прислухатись, вирішити, щоб був конфлікт вичерпаний. Але не тисніть на депутатів. Не погрожуйте. Вивчаємо питання в рамках закону. В рамках закону необхідно один одного чути. Треба виходити грамотно з цієї ситуації.
Ви вже 8 років про це говорите вже.
Грамотно. Будь ласка, все, які пропозиції у депутатів? Я депутатів хочу почути. Що голосувати?
Не было проголосовано поименное голосование. Было проголосовано поименное голосование.
Дивіться, шановні депутати, наслідки. Будь-яке рішення прийнято, добре, частина задоволена, не прийнято, не задоволена. Може, ми з вами попрацюємо і приймемо таке рішення, яке всіх задовольнить в найближчий місяць. Це теж варіант. Не загострюйте. Я хочу почути зараз депутатів, будь ласка. Є депутати, я вас питаю, які рішення необхідно прийняти, щоб і не загострити ситуацію, і мати повагу один до одного.